У минулому випуску ми розповідали про несправедливо забуті українські жіночі імена. На часі поговорити і про чоловічі. Борислав – так древні слов'яни називали борців за славу. Боян – українське і загальнослов'янське чоловіче ім'я, що означає співець або оповідач. Єремія або Ярема – українське ім'я старослов'янського походження, пов'язане з іменем бога землі родючості Ярила. Любомир – ім'я слов'янського походження, що буквально означає «той, хто любить мир». Олесь – українське ім'я за походженням, зменшена форма імені Олександр, що стала самостійним ім'ям. Омелян – українське ім'я та прізвище. У перекладі з давньогрецької мови означає «той, що лестить», приємний у слові. Радослав – українське ім'я, що означає радіти славі або допомагати, сприяти славі. Святослав – ім'я має слов'янське коріння. Його давали дітям, народженим у сім'ях, які принесли своєму народові успіх та славу. Ярополк – традиційне слов'янське ім'я. Частка яро означає весна або сонце, а частка полк означає половина, частина чогось. Ярополк, відповідно, частина сонця або весни. Ім'я давали переважно тому, хто народився у весняний період. А які старовинні чоловічі імена знаєте ви? Не забувайте бути особливими. Спілкуйтеся рідненькою.